Добрий день! Ви на каналі Центру правової допомоги. Сьогодні з вами юрист Ірина Володимирівна. І в цьому відео ми поговоримо про кредити та мікрозайми під час війни. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розділило життя українців на до та після. Мільйони втратили не лише житло, а й гарантоване джерело доходів. Президент України указом від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року заборонив видачу мікропозик у режимі онлайн. Через кілька місяців, коли ситуація на фронті стабілізувалася, мікрофінансові організації повернулися до своєї звичайної роботи, але з певними обмеженнями. Послуги ем еф о стали ще більш затребуваними, оскільки тисячі вимушених переселенців відчувають гостру нестачу коштів для існування. Адже вони втратили роботу і мають платити гроші за оренду житла, їжі та предмети першої потреби. Найчастіше єдиним рішенням фінансової проблеми є оформленням онлайн-кредиту. Хочу звернути вашу увагу на те, що якщо вас більш детально цікавить, якими законодавчими актами регулюється робота мікрофінансових організацій, то ми вже знімали відео, де детально розглянули цю тему і обговорили також колекторську діяльність. Якщо вас цікавить ця тема, ви можете переглянути відео за посиланням вгорі. Чи можна оформити кредит у банку у воєнний час? Оформити кредит без відсотків у державному чи приватному банку практично неможливо. Проте багато банків дозволяють користуватися раніше встановленими кредитними лімітами за кредитними картками. Головні причини, через які банки відмовляються кредитувати своїх клієнтів у воєнний час, такі як припинення діяльності відділень банків у зонах окупації чи зонах проведення військових дій, масове закриття депозитних вкладів, що призвело до відсутності вільних коштів на кредитування, та високий ризик потенційного неповернення кредиту, що пояснюється високим рівнем безробіття. Згідно з проведеними дослідженнями, навесні дві тисячі двадцять другого року майже шістдесят відсотків українців втратили роботу, ще майже тридцять відсотків працювали частково. При цьому третина українців взагалі залишилася без гарантованого джерела доходу і не отримувала жодної зарплати. Тому через високі ризики неповернення кредитів, які в кілька разів перевищують допустимі норми, банківські кредити стали недоступними для населення. А що стосується іпотечного майна у період війни, то банк не може продати предмет іпотеки або перереєструвати його на себе, або виселити із нього мешканців. Позовна давність продовжується на строк дії воєнного надзвичайного стану. Перейдемо до теми, чи можна оформити кредит до ем еф о у воєнний час. З мікрофінансовими організаціями ситуація дещо інша. Нюанс у тому, що ем еф о видають кредити з власних коштів, без залучення грошей із депозитних вкладів. У довоєнний час кредит у ем еф о можна було отримати без довідки про доходи. Головна умова, щоб не було прострочень за попередніми платежами, а раніше взяті позички було повернуто.
Оскільки відсоткова ставка за виданими кредитами у М Ф О суттєво вища, ніж у банках, мікрофінансові організації можуть кредитувати осіб, яким було відмовлено у банківських кредитах. Поговоримо про позитивну практику нашої компанії. До Центру правової допомоги часто звертаються клієнти з питань виплатів кредитів в М Ф О або банках. Іноді трапляється так, що відсотки за кредит ростуть, а можливості їх оплачувати немає. В такому разі краще звернутися за допомогою до професіоналів і дізнатися про можливі варіанти вирішення проблем. До Центру правової допомоги звернулася клієнтка з такою проблемою. Була заборгованість близько двадцяти тисяч гривень. Клієнтка була у розпачі, бо не мала можливості сплачувати борг і звернулася до нас за порадою. Юристи Центру правової допомоги провели первинну консультацію. Згодом шляхом комунікації адвоката та підготовки необхідних заяв та скарг нам вдалося досягти успіху. За результатами розгляду скарг та заяв, спираючись на тривалий час прострочення, було прийнято рішення щодо врегулювання заборгованості за кредитними договорами, а саме реструктуризація боргу та списання штрафу та пені. Тому станом на сьогодні сума заборгованості клієнта становить нуль гривень. З рішенням по даній справі може ознайомитися в посиланні до цього відео. Минулого разу ми розглядали питання пенсії під час війни. Якщо ви його ще не бачили, переходьте за посиланням, знайомтесь, ставте лайки та звертайтесь, якщо потрібна допомога. Якщо ви потрапили в ситуацію, коли ваші права були обмежені незаконно або ж порушені, пишіть коментар або записуйтесь до нас на безкоштовну консультацію. На цьому все. Дякую за перегляд. Обов'язково поширюйте відео, тому що це допомагає людям знаходити нас та вирішувати свої проблеми. Ознайомлюйтесь із практикою нашої компанії в посиланні під відео. А з вами був юрист Центру правової допомоги Ірина Володимирівна. До зустрічі у новому відео.